Коли справа заходить за українське кіно, майже кожен громадянин нашої країни каже, що треба підтримувати українське. Я ж вважаю, що і справді треба, але вибірково. Підтримка українського кіно не має бути сліпою, адже окрім цікавих та якісних проєктів типу «Люксембург, Люксембург», можуть ще бути фільми від Юрія Горбунова або якась нова комедія від «Кварталу». Або фільм про двох пацанів з села, що репнулись. Йоу-йоу-йоу, мазафака, красиве життя в сраку, киці малесенькі. З вами Тоня. Я не вважаю, що треба записувати довгий відос з цього приводу, але все ж таки висказатися хочеться. Тож, поїхали. «Королі репу» – це кримінальна драма з легким фльором комедії про двох селюків, що мріють стати реперами. Але життя бентежне, тому один з них влазить в кримінал, і хіп-хоп кар'єра обох накривається мідним тазиком, так само, як і відносини з дівчатами. Моя думка про фільм 3 з 10, де 2 за акторську гру Ірми Вітовської і 1 за красиво побудовані кадри. Ну правда, там освітлення і операторська робота просто кайфові. Вітовська ж настільки вжилася в образ повії, що під час зйомок її ледь не зняли. Та й загалом, якщо ти створюєш українське кіно і в тебе немає багато грошей на піар-кампанію, просто поклич у свій проєкт Ірму Вітовську. Вона і грошей небагато візьме за гонорар, і можна буде її фамілію ліпити на всі постери, і навіть без фото.
А что делать?
Комедії тут немає. Ну, точніше, режисер намагався зробити деякі комедійні сцени, але не вийшло. Була там сцена, де матір головного героя Казана дорікає своєму синові, що у нього над постіллю не прибитий килим. Він на це не реагує, ображає маму, матюкає її, за це отримає ляпаса, мама уходить плакати, а він плюхається на кровать. І на нього зверху падає килим. Ця сцена могла б бути смішною, але не після таких слів на адресу мами, як сказав Казан. Комедія тут не працює, бо глядачам просто гидко дивитися на поведінку персонажів. Друга Казана Арахіса і за сумісництвом колегу по реп-колективу грає Антон Wellboy. Він наче й органічний, але репліки видає ніби по завченому тексту і робить це крінжово. А після першої треті фільму взагалі відпадає з сюжету, і ми спостерігаємо за долею Казана. Чому ж тоді назва «Королі репу», а не «Король»? Їх же не двоє по факту. Спостерігати за Вельбоєм мені було неприємно, він просто утілення оцього образу друга-дурачка, який постійно лізе куди не треба і меле всяку дурню.
А, понятно.
А Казан у нас, між іншим, закоханий у продавчиню з магазу Свєту, про яку ходять чутки, що вона шандра. Він її запрошує на побачення до озера, вони там романтично, еротично п'ють шампунь, а потім збираються лупитися по дьоснах. І що ж в цей момент робить Казан?
Що таке?
А це правда, що кажуть люди?
А що кажуть люди?
Так, ця сцена розкриває менталітет села, але це настільки тупа та образлива поведінка, що дивитися на цю сцену знову ж таки гидко. Режисер просто провалює буквально кожну спробу зробити смішно. Бандити, з якими скентувався Казан, чимось нагадують Кабана з країни У та Юрія Музиченко з російського гурту The Hatters, який я колись дуже любив. Вони відіграли свої ролі на відмінно, хоча ще 3 роки тому головного бандюгана Сухого мав грати інший актор. Є там непогана сцена із повією Ніною у виконанні Вітовської, де Казан спочатку рятує її від власним кентом, потім він її заспокоює тими самими словами, як маму на початку фільму, потім він виливає їй свою душу, чого знову ж таки не робив поруч із мамою, а потім вони що, правильно трахаються? Ну от що це? Навіщо? Це має бути смішно чи якось неймовірно філософськи глибоко?
Я хз.
Взагалі сюжет фільму якийсь незв'язний, у нього немає чіткої фабули, тобто побудови сюжету. Це просто компот з подій, які призвели до того, що Казан відмотав срок на нарах, а потім повернувся в рідне село без ока і з якимись шрамами на обличчі, як у Джокера. Грим, до речі, у фільмі також поганий. Оцей шрам, який у нього є на обличчі, він настільки свіжий та кровавий, хоча після аварії, яка була до тюрми, пройшло декілька років. Більшість персонажів у цьому фільмі взагалі не мають ніякої мотивації, і це плутає. Та ж сама мама Казана, вона то хоче приїхати в місто, то не хоче, а може все ж таки хоче, та хер її знає. Якщо сам персонаж не розуміє власної мотивації, то як глядачі мають йому співчувати? Її, до речі, грає Олена Узлюк, це українська актриса театру, кіно та дубляжу, у неї досить велика фільмографія, і ця претензія взагалі не до неї, а до режисерських задач. Виконавець головної ролі Казана Михайло Дзюба непогано зіграв. Читається, звичайно, манера гри випускників Карпухи, але це його перша головна роль. Для портфоліо піде. Для виконавиці ролі Свєти Шляпи Каріни Климчук це також перша роль у кіно взагалі, і вона непогано зіграла селючку. Але чому вона в кінці фільму змінила колір та довжину волосся після невдалого шлюбу з турком, не пояснили. А треба було б, це її психологічне чи її змушували так виглядати?
Я хз.
Музика, щось від Калуша, щось від Казки, щось від Артема Лоїка, щось від того, що грає у школярів з колонки. Та, звичайно, сочний репак про картоплю.
Ми копаємо, ми копаємо, ми викопуємо. Картоха виростає, і ми знову все закопуємо.
Ганста стайл!
Ну, ніби все виглядає як стьоб над сільським репом, але він виглядає гарно лише на початку, а потім скочується в крінж. Я неймовірно радий, що головні ролі у цьому фільмі зіграли невідомі українські актори, але от Wellboy, як на мене, був там зайвий, на ньому просто паразитували так само, як на Ірмі Вітовській. І дивує те, що навіть відомі актори в цьому фільмі не мають чітко прописаних образів, через що виглядають просто як неадекватні. До кого ця претензія? До режисера та сценариста.
Ну ёб твою мать.
Загалом мені було нудно. Цікаво було лише в деяких сценах. Фільм показує дуже багато всього і ніби дає настанови про те, що не треба лізти до криміналу, хоча це нещодавно вже було. Але висновок фільму робиться настільки відверто і прямо в обличчя, щоб навіть тупий зрозумів. В кінці зек Казан та потаскана турками Свєта Шляпа стоять біля заправки, обіймаються, і Казан каже, мовляв, ото ми своє життя проїбали. Щось себе там намагалися строїти, а треба було просто жити. Дякуємо, було б добре, якби ви не тільки мораль отак прямо пояснювали, а ще й жарти. Ну, аби смішніше було. Який висновок, киці? Я пожалкував про витрачені гроші. Я бачив декілька статей та навіть відео на Ютубі, де хвалять цей фільм, але я категорично не погоджуюся з цими думками. У мене є свої, і я вам їх розповів. Стосовно підтримки українського продукту я також сказав, це не той продукт, який я хочу підтримувати. Та його навіть кінопрокат не дуже підтримує, адже королі репу в українському прокаті 2 тижні. Фільм «Батько», на який я, до речі, так і не зміг сходити, один тиждень був. І лише 2 сеанси на день. Один зранку, а інший в обід, коли вони нахер нікому не потрібні, адже ввечері стоять сеанси «Черепашок ніндзя», «Барбі», «Оппенгеймера», «Місія нездійснена» та інші більш цікаві та якісні картини. Я вкинув свої 440 гривень на гонорар Вітовської і хочу забути побачене. В моєму телеграм-каналі ви зможете прочитати мої думки стосовно іншої майбутньої прем'єри від Яніни Соколової, на яку я нахуй не збираюся йти, ну і маленькі доповнення до моїх відосів. У найближчий час постараюся запустити більш короткий та зручний формат відео для того, аби робити їх частіше. І дуже, дуже сподіваюся, що в українському прокаті з'явиться хороше, якісне кіно українське, те, за яке не буде соромно, як за репнутих королів. З вами був Тоня. Ще побачимось.